Готуємо овочеве рагу з гарбузом. Нам потрібен буде нарізаний гарбуз таким кубиком, нарізана скибками морквочка, чесничок і нарізана півкільцями цибуля. Починаємо з того, що цибульку ми обсмажуємо. Ще нам буде потрібна томатна паста, в мене домашня, перетерті помідори і болгарський перець. Наша цибулька з морквочкою трохи протушилась. Тепер ми даємо болгарський перчик, в мене сушений. Гарно перемішуємо. І саме головне, уже на такому етапі всипаємо наш порізаний гарбуз. Солимо, перчимо і накриваємо кришкою. І не забуваємо все гарно перемішати, накрити кришкою, щоб вийшов сік з гарбуза і наша майбутня страва не пригоріла. Коли наша е, маса, наше рагу трошки обсмажиться вже зовсім, хвилинок, може, три-чотири, ми даємо декілька ложок домашньої томатної пасти на свій смак. Перемішуємо, накриваємо кришкою і вже тушимо майже до самої готовності. За декілька хвилин до готовності я дам ще чесничок і трошки зелені. Коли наш гарбуз вже майже готовий, даємо трошки спецій, я даю хмелі сунелі. Також додаємо натертий чесничок, дрібно нарізаний, додаємо зелень, в мене морожена, кріп і петрушка. Гарно розмішуємо, накриваємо кришкою і готуємо ще хвилинку-дві. Все, наше овочеве рагу готове. Головне, щоб гарбуз був не сильно солодкий, тоді це дуже гарна страва. Ось така смакота в нас вийшла. Рагу з кабачками, морквочкою, перчиком та цибулькою. М-м.